Серце – головний мотор нашого життя. Воно працює без відпочинку і від його стану залежить наше здоров'я та довголіття. Проте сучасний ритм життя, стреси, шкідливі звички та хронічні хвороби часто випробовують серце на міцність. Як зберегти цей унікальний орган здоровим, чому серцево-судинні захворювання молодшають та яку роль у цьому відіграє своєчасна допомога лікаря? Про це ми говоримо із завідувачем відділення кардіологічної інтенсивної терапії Кам'янської лікарні швидкої медичної допомоги Володимиром Борощуком. Які найчастіші стани приводять пацієнтів до кардіореанімації?
Хворі з гострим коронарним синдромом, гострим інфарктом міокарда, з порушенням серцевого ритму та провідності серця, а також до нас потрапляють хворі з тромбоемболією легеневої артерії.
Як швидко має приїхати швидка, щоб у пацієнта з підозрою на інфаркт був шанс вижити без ускладнень?
Зазвичай таких хворих привозять, якщо вони звертаються вчасно, за п'ятнадцять-двадцять хвилин з моменту звернення. І у нас є препарати тромболітичні для лікування таких хворих на інфаркт міокарда. Але зараз у нас інсультний блок, і ми цей тромболітичний препарат, він бюджетний, вводимо інсультним хворим. Но час від моменту виникнення інсульту повинен бути до трьох годин хоча б, а то і менше, для того, щоб ми ввели цей тромболітичний засіб і провели тромболітичну терапію. Звісно, що тоді буде ліквідований неврологічний дефіцит. Якщо хворі звертаються пізніше, то цей препарат вже не такий ефективний.
З чим пов'язана більшість гострих станів – інфаркти, гіпертонічні кризи, тромбоемболії?
Найчастіше це гіпертонічна хвороба, і гіпертонічна хвороба не, не лікована. Хворі наші не розуміють зачасту, що немає курсового лікування у нас в кардіології. Хворі повинні приймати препарати постійно, тобто пожиттєво, і контролювати артеріальний тиск. Якщо він не контрольований, і ми бачимо, що немає прихильності до лікування у багатьох хворих, препарати приймаються епізодично, тому більшість хворих у нас поступають з ускладненими гіпертонічними кризами. І зараз наше відділення займається переважно лікуванням хворих на інсульт, гострий ішемічний інсульт. Вони трапляються, знову ж таки, на тлі гіпертонічної хвороби. Звичайно, що у таких хворих є атеросклероз судин, і в патогенезі цього захворювання ішемічної хвороби серця, і цереброваскулярної патології лежить атеротромбоз в основі, тобто атеросклеротичне враження судин, а також формування атеросклеротичних бляшок сприяє тому, що ці бляшки руйнуються, на них формуються тромби, вони закупорюють судини, або мозкові, це буде інсульт, або серцеві, це буде інфаркт серця, або інше, іншого органу. І це призводить до так званої гострої судинної катастрофи.
Чи часто доводиться рятувати зовсім молодих людей? З чим це пов'язано?
Хвороби молодшають, і багато хворих на гострий інфаркт міокарда і на інсульт. І причинами є зазвичай такі чинники, як, перш за все, це атеросклероз судин, і він теж помолодшав, скажімо так, але є і фактори зовнішні, а саме на сьогоднішній день стрес, який практично переживають всі люди у нас в Україні, і стресова ситуація ця провокує розвиток судинних катастроф, таких як гострий інфаркт та гострий інсульт. Утворення атеросклеротичних бляшок за рахунок порушення обміну холестерину. І перш за все це збільшення кількості холестерину низької, дуже низької щільності, тобто це холестерин поганий, і він провокує розвиток, формуються оці атеросклеротичні бляшки. Тут багато можна говорити про чинники його розвитку, але одним із серйозних чинників є паління, і саме неважливо, яке це буде паління, або активне вживання куріння цих цигарок, або пасивне, це теж призводить до так званого враження ендотелію атеросклер... артерій. Що таке ендотелій? Це внутрішня вистилка артерій. Вони вражаються і таким чином відкладаються оцей холестерин поганий, і він призводить до того, що бляшки формуються Виникає жорсткість судин, і це, як, знаєте, накип на чайнику. І утворення цих бляшок призводить до того, що у людини виникають ці судинні катастрофи.
Які сучасні методи або обладнання найбільше допомагають рятувати життя у критичних ситуаціях?
В сучасних реаліях, що стосовно хворих на гострий інфаркт міокарда, то ці хворі повинні зразу потрапляти в катетерні лабораторії, і на сьогоднішній день змінена маршрутизація таких хворих. В нашому місті немає поки що ангіографа, і ці хворі скеровуються в місто Дніпро. І там в катетерних лабораторіях проводять так звану коронароангіографію для діагностики. І якщо там є атеросклеротичні бляшки, які призвели до розвитку інфаркту міокарда, проводяться стентування в день поступлення таких хворих, приймають лабораторії цілодобово таких хворих. І дуже важливо, щоб вчасно такі люди зверталися за медичною допомогою. Тобто загрудинний біль, як, якщо він пекучий, стискаючий біль, це обов'язково виклик швидкої медичної допомоги, знімається електрокардіограма, і якщо там є гострий інфаркт міокарда або гострий коронарний синдром, ці хворі скеровуються обов'язково в лабораторію катетерну і рятують життя таким хворим. І перш за все рятується життя за рахунок упередження ускладнень. Не скільки, не стільки сам по собі інфаркт міокарда безпечний, а ті ускладнення фатальні, які він виникає, викликає в першу добу виникнення інфаркту міокарда. А ті хворі, які потрапляють до нас з гострим ішемічним інсультом, якщо це до трьох годин, ми проводимо тромболітичну терапію таким препаратом, як актилізе. У нас достатньо того, цього препарату, тому якщо з'явилися перші неврологічні симптоми, або запаморочення, або зменшення чутливості в руці, в нозі, то такі хворі, або там, наприклад, головокружіння, або виник криз гіпертонічний ускладнений, звертайтесь вчасно за медичною допомогою для того, щоб вчасно приїхати в стаціонар і провести таку от тромболітичну терапію. Вона дійсно рятує хворих від інвалідізації, перш за все, якщо це неврологічний хворий.
Які симптоми повинні насторожити людину і змусити її негайно викликати швидку?
Біль за грудниною, порушення серцевого ритму або серцебиття, якщо людина не справляється з цією аритмією, не приймає вчасно антиаритмічні препарати. Потім підвищення тиску, так, серцебиття. Якщо з'явилось оніміння або правої, або лівої руки, або непритомність з'являється у хворого, обов'язково необхідно контролювати перш за все артеріальний тиск, рахувати частоту пульса. І якщо є такі гемодинамічні, ми скажімо так, розлади, і людина не справляється в домашніх умовах на протязі, наприклад, там п'ятнадцяти-двадцяти хвилин, особливо якщо це біль загрудинний і більше п'ятнадцяти хвилин, терпіть не можна. Викликайте швидку, робиться електрокардіограма і з'ясовується, чи є інфаркт міокарда, чи немає.
Яку профілактику ви порадите, щоб зберегти здоров'я серця?
Якщо ми будемо говорити про профілактику серцево-судинних захворювань, то тут перш за все необхідно сказати про такі речі. На першому місці це паління. І ніхто ще не сказав, що паління корисне. І особливо зараз дуже багато молоді палить, і не тільки хлопці, але й дівчата. І це дуже шкідливо, перше. По-друге, це гіпертонічна хвороба, підвищення артеріального тиску. Люди повинні пам'ятати, що нормальний артеріальний тиск – це сто двадцять на вісімдесят міліметрів ртутного стовпчика. Все, що вище, потрібно обстежувати і лікувати. На третьому місці це, перш за все, це фізична активність. Ми повинні говорити про те, що треба займатися фізичною культурою або спортом, і фізичні навантаження, і особливо дозована ходьба, вона рятує від серцево-судинних катастроф. Кожна людина на сьогоднішній день повинна рухатися, і в середньому до п'яти кілометрів на добу ми повинні ходити. А гіподинамія, тобто відсутність руху, це може призвести, звісно, до погіршення стану, погіршення оцієї ендотеліальної функції судин і спричинити розвиток цих судинних катастроф. Четвертий момент – це підвищення рівня цукру. На сьогоднішній день велика соціальна проблема, а саме не тільки серед дорослого населення, але і дітей, це цукровий діабет.
Або порушення толерантності до глюкози. І е, на сьогоднішній день е, повинні ми говорити про те, що якомога менше треба вживати глюкози, а більше акценти в раціональному харчуванні робити на вживання білків та жирів. Ну, звичайно, все це раціонально робити, тому що якщо у хворого, наприклад, високий рівень холестерину, то звісно, що жири тваринного походження необхідно обмежувати. Ну, це вже питання до дієтолога, і якщо є надлишки ваги, а це вже п'ятий момент, причина розвитку серцево-судинних катастроф – це надлишки ваги. Ожиріння – це дуже серйозна проблема, і на сьогоднішній день повинні ми розуміти, що контролювати необхідну вагу. Все, що надлишки ваги, особливо якщо це відкладання цього жиру в животі, особливо це дуже некорисно, тому що ці саме поганий холестерин формується в черевній порожнині. І це може призвести до того, що ці атеросклеротичні бляшки будуть зростати, і порушення ваги, звісно, призводить до таких причин. Перш за все, як от зараз літо, то вживайте якомога більше овочів, фруктів, це набагато корисніше, ніж вживання тістечок, тортиків, пиріжків і таке інше. Оце такі основні причини, які впливають. Але ж і екологія, будемо говорити, для того, щоб запобігти взагалі розвитку захворювань, яких, будь-яких, то необхідно перш за все вести здоровий спосіб життя. І якщо це буде стосовно серцево-судинної патології, то те, що я вам перерахував. Ну і ще я скажу вам, що треба обмежувати і вживання алкоголю. Він теж негативно впливає на серцево-судинну систему і не тільки, взагалі на організм людини. Тому дуже важливо, важливе значення має саме здоровий спосіб життя.